Тихону Юрійовичу, а чого це ви такий кавалерний? Та колиська. А ну, зобразила любов до праці, марш комору. І не вздумай тут вуха гріти, ясно? Галя? Галина Романівна? Та киньте тісто, розмова є.
Ну, по всьому видно, що секретно, раз Олеську відправив.
Ну, може, і секретна. До певного часу. Як тобі відомо, Галина Романівна, я тепер людина при посаді, з достатком. Мене поважають, можна навіть сказати, бояться.
Велика людина, що тут скажеш?
Ну, а якщо так, Галина Романівна, то я вирішив тебе взяти заміж.
Чи змовився? Тихоне Юрійовичу, з якого ж переляку?
Так, а що? Панас твій не вернеться, то коню ясно. А вдвох ніби і старість не страшно зустрічати.
Ти правда чи що? Тихоне Юрійовичу, та хіба шлюб беруть зі страху?
Не підеш, значить.
Не піду. Вибач, я другом тобі буду доскону, а от жінкою не стану.
А, Тихону Юрійовичу, я до комори дійшла, то там допетрила. Ви ж не сказали, що робити у коморі.